Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Вашій увазі ми зараз пропонуємо лот дитячого одягу під кодом позиції триста шістдесят зі знижкою в сімдесят п'ять доларів. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими сезонними акціями та знижками. Друзі, підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. А для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот дитячого одягу за зниженою ціною. Знижка становить сімдесят п'ять доларів. Це дуже вигідна пропозиція. Не втрачайте можливості придбати. Ми попіклувалися, щоб в ці нелегкий для нашої країни час кожен із вас міг вигідно придбати будь-яку позицію товару та потім уже після продажу заробити. Дитячий одяг під кодом позиції триста шістдесят ідуть за зниженою ціною і знижка становить сімдесят п'ять доларів, в той час як вартість мішечка лише двадцять п'ять доларів. Для дитячого одягу це дуже вигідна пропозиція. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими новинами, новими акційними пропозиціями, сезонними знижками та новим надходженням товару. Найближчим часом очікується оновлення товару. Буде дуже багато цікавих позицій за вигідними цінами. Зараз представлена також акційна позиція дитячого одягу під кодом триста шістдесят. Позиція йде міксована, зустрічаються курточки, штанці спортивні, одяг спортивний, товстовочки, є фірмові моделі відомих брендів, светрики. Лише двадцять п'ять доларів за мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Дана позиція вже чекає на ваше замовлення. Для цього достатньо лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Будьте першими, хто придбає хороші мішки за вигідними доступними цінами. Сьогодні вашій увазі ми презентували багато акційних позицій за зниженими цінами. Зараз останній мішечок на сьогодні в прямому ефірі. Завтра у нас також буде чим вас порадувати. Дуже хороша позиція дитячого одягу, лише по двадцять п'ять доларів за один кілограм. двадцять п'ять доларів мішечок, один долар за кілограм, вибачаюся.
Щоб здійснити замовлення, друзі, вам достатньо написати нам особисте повідомлення, вказати, яку позицію ви бажаєте придбати. Також для інформації в шапці профілю у нас є посилання на наш інтернет-магазин кавлатекс точка ком. Кожен із вас може перейти за посиланням, ознайомитися з нашою компанією, асортиментом товару, переглянути наші відгуки клієнтів. Також можливо робити замовлення безпосередньо через сайт. Якщо ви бажаєте приєднатися до нас в групу Viber, напишіть нам в особистому повідомленні номер телефону Viber, і ми вас обов'язково приєднаємо, де ви зможете спостерігати за всіма позиціями, що знімаються, які мішечки з відеоогляду залишилися вільними, а які вже продані. Все буде Україна! Разом до перемоги! До нових зустрічей, друзі! Хорошого всім приємного вечора та мирного вечора!